Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, і сьогодні я хочу поділитися з вами словом від Господа. Багато проповідників і служителів, які вчать на тему другого пришестя Ісуса Христа, посилаються в основному в Біблію на книгу Откровення Івана Богослова, також на книгу пророка Даніїла, а і в більшості випадків на Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ. Але ви знаєте, що в Біблії є в книгі пророка Малахії дуже чудове, сильне пророцтво про прихід Ісуса Христа, про другий прихід Ісуса Христа на землю, і записано воно в четвертому розділі п'ятим віршом. І там написано такі слова, що перед настанням великого дня Господнього, великого і страшного, я пошлю пророка мого Іллю, який наверне серця дітей до батьків, серця батьків до дітей, для того, щоб я не вразив землі прокляттям. І знаєте, свого часу сам Ісус Христос, коли до нього підійшли учні і запитали, а скажи, будь ласка, адже ж книжники навчають про те, що перед приходом Месії має прийти пророк Ілля. На що Ісус їм вказав в сімнадцятому розділі Євангелія від Матвія, що пророк Ілля уже прийшов, але його не впізнали і поступили з ним так, як і зазвичай поступають з Божими пророками, тобто вказавши, давши пряме вказання на Івана Хрестителя. Тобто, іншими словами, це пророцтво уже здійснилося під час приходу, першого приходу Ісуса Христа на землю, коли Ісус Христос прийшов в земному, в людському тілі для того, щоб стати тим ягням, жертвою за нас, за гріхи всього світу. Але якщо пильно подивитися, то на пророка Ілью, на якого посилався і пророк Малахія, і сам Ісус Христос, то є, і пов'язати його із Іваном Хрестителем, то є певні нестиковки. Тобто Іван Хреститель, наприклад, не зробив жодного із тих чудес, яке зробив пророк Ілля. Ми знаємо, що пророк Ілля воскрешав мертвих, ми знаємо, що пророк Ілля зціляв немічних, Він, ми пам'ятаємо, як він вдарив своєю мілотю по воді, своєю накидкою вдарив по воді, і вода розійшлася, і багато інших чудес і знамен пророк Ілля творив. А найголовніше це чудо, така, знаєте, пам'ятаєте, епічна битва, яка відбулася пророка Іллі з пророками Ваала на горі Кармил, коли Господь просто послав вогонь на жертовник Божий, який Ілля побудував для Господа. І цей ж вогонь спалив і жертву, і сам жертовник, і навіть в ту воду, яка була навколо того жертовника. І ми бачимо, що таких чудес і близько Іван Хреститель не творив. Тобто, про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що це пророцтво Малахії, воно до кінця і в повному об'ємі ще не здійснилося. А це означає, що воно має здійснитися ще раз в повному об'ємі в майбутньому. І всі ми розуміємо, що великий і страшний день Господній – це день приходу Ісуса Христа або друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. І якщо в першому пришесті Ісуса Христа тим Іллею був Іван Хреститель, то я вірю, що тим Іллею перед другим пришестям Ісуса Христа буде виступати саме церква і невіста Ісуса Христа. Тобто, під час, перед приходом Ісуса Христа будуть ті ж самі чудеса і знамена в церкві Ісуса Христа, які були під час земного життя пророка Ілії. І, можна сказати, будуть прямі аналогії того, що відбувалося з пророком Іллею, ці аналогії будуть відбуватися із церквою Ісуса Христа. Тому я вірю, що вперше в церкві Ісуса Христа перед настанням, перед приходом Ісуса, другим Його приходом, будуть великі чудеса знамена. Господь буде зціляти через своїх вибраних, через своїх синів і дочок, буде зціляти немічних, буде воскрешати мертвих, будуть такі чудеса і знамена, яких ще земля не бачила взагалі. І це буде по всьому лицю землі, тому що церква, вона зодягнеться в ту силу і славу, і той вогонь Божий, який свого часу за днів пророка Іллі прийшов на жертовник Господній. Я вірю, що цей вогонь Святого Духа разом із силою, чудесами, знаменами, він буде на церкві Ісуса Христа останніх днів. Так що пророки Ваала, а хто такі пророки Ваала, сучасні пророки Ваала? Я скажу, це ті, ця система, атеїстично-ліберальна, безбожна система, яка, ви знаєте, яка, приму, яка сьогодні поклоняється по всьому лицю землі, поклоняється цьому культу Ваала. Ви знаєте, що культу Ваала поклонялися в декількох, скажімо так, площинах, образно сказати. Тобто, перше, ми знаємо по історії, що культу Ваала поклонялися як богу війни. І те, що Христос сказав, що перед його другим пришестям будуть війни, великі війни по всьому лицю землі. І те, що ми сьогодні бачимо, ця війна України з Росією, це лише початок. І я знаю, що будуть і далі війни продовжуватися ще більш жахливіше, ніж ми маємо сьогодні цю війну. І друге, пророку Ваалу поклонялися, знаєте, як е, через Принеше, через поклоніння, ну, скажімо так, утвор, е, організовували оргії, сексуальні оргії на честь поклоніння Ваалу завжди влаштовували сексуальні оргії, що говорить про те, що буде велике поклоніння оцьому культу сексуальних збочень. І те, що ми сьогодні бачимо, гендерна ідеологія, ел ге бе те ідеологія, це і є оцей елемент поклоніння Ваалу, поклоніння сексуальним збоченням. Те, що сьогодні відбувається і пропагується, оці пророки Ваала, такі як шоу-бізнес, Голлівуд і багато-багато інших платформ. Сьогодні засоби масової інформації, оце і є ці пророки Ваала, які пропагують оце збочення, пропагують всю цю е, е, нечисть і так далі. Тобто, коли Бог підніме церкву Ісуса Христа, то вона своєю, то вона славою Бога, вона потрясе всю землю, всі племена і народи, і люди побачать справді Бога. Тому що сьогодні більшість людей, вони засліплені оцією ідеологією, трансгуманістичною ідеологією цієї безбожної системи ліберально-атеїстичної, я її називаю оця сучасна Ієзавель. І сьогодні навіть багато дітей Божих, вони осліплені цією ідеологією, осліплені, обмануті. Але коли Бог явить славу і силу свою, силу пророка Ілії, явить на свою церкву Ісуса Христа, і люди побачать справді, що Бог є живий, що Ісус Христос, Він проявиться в своїй церкві, в силі і в славі. І вони, так як за часів пророка Ілії, коли Ізраїль побачив то знамено на горі Кармил, коли вогонь зійшов на жертовник, то Божий народ впав на лице, поклонився і сказав: Господь є Бог, Господь є Бог. Так само я вірю, що почнеться велика жатва, яка буде супроводжуватися великими чудесами, знаменами, зціленнями, чудотворіннями і багато іншими чудесами. І люди по всьому лицю землю будуть, почнеться масове покаяння. Люди будуть падати ниць і, сказа, і казати: ми справді побачили, що з вами є живий Господь. І так як це трапилося з пророком Ілею, після того, як він звершив суд над Вааловими пророками, і Єзавелі це не сподобалося, і вона сказала до пророка Ілії: я зроблю з тобою те ж саме, що ти зробив з моїми пророками. А вони були всі обезголовлені, всі чотириста п'ятдесят Ваалових пророків. І та нечестива Ієзавель почала переслідувати пророка Іллю, і певний час він був змушений переховуватись від неї для того, щоб зберегти своє життя. Так само Я вірю, що це не сподобається цій безбожній атеїстично-ліберальній системі духа цього світу, цій трансгуманістичній ідеології, яку вона нав'язує світові. Це не сподобається цим, цій системі безбожній. І вона почне відкриту війну проти церкви і буде переслідувати церкви, церкву Ісуса Христа. І здійсниться це пророцтво Ісуса Христа, який сказав, що ви будете всіми ненавидими за ім'я моє, вас всі будуть ненавидіти за моє ім'я, але той, хто перетерпить до кінця, то той врятується і спасеться. І так як пророк Ілля був піднесений на тій вогняній колісниці, забраний Богом в небеса, це прямий прообраз піднесення церкви Ісуса Христа, що ще раз засвідчує, що цей пророк Ілля останнього часу – це і є церква Ісуса Христа. Тобто почнуться тоді гоніння, і якраз от під час цих страшних гонінь на церкву Ісуса Христа, тому що так як Іван Хреститель, давайте повернемося також і до пророцтва Іоанна Хрестителя, про якого Ісус Христос сказав, що він також був тим Іллею, який прийшов перед ним і приготовити перед першим приходом Ісуса Христа дорогу для Ісуса Христа. І як Іоанн Хреститель був обезголовлений, так само, на жаль, багато християн, Божих дітей, представників церкви Ісуса Христа постраждають від цієї нечестивої Ієзавелі, від цього духа Антихриста, від Антихриста, який уже буде ну, почне своє, почне своє, скажімо так, свою дію, почне діяти по всьому лицю землі. Він почне переслідувати церкву, невісту Ісуса Христа, але прийде Ісус Христос, і церква буде піднесена, так як я вже сказав, так як Ілля був піднесений на вогняній колісниці. Отже, зробимо невеличкий висновок. Тобто, що ми сьогодні бачимо? Ну, перше, давайте будемо чесними і скажемо відверто, що церква Ісуса Христа на сьогоднішній день, вона ще не ввійшла в ту силу, в ту славу, яка приготовлена для неї. Ми ще не бачимо тих знамен, тих чудес, ми ще не бачимо тої величезної жатви душ, про яку говорив Христос, коли казав, що і жатва є кінець віку, тобто буде проповідано Євангеліє до краю землі. Саме Євангеліє Ісуса Христа, ніяке не інше, не просто якась мертва буква, не просто якась теорія, а Євангеліє чудеса, з чудесами, знаменами, з неймовірною силою, у вогні Святого Духа. Ось таке Євангеліє, воно буде проповідано до краю, краю землі, і лише тоді Прийде кінець. Тобто, що ми бачимо? Що сьогодні, на жаль, поки що церква ще не ввійшла в ту заключну фазу, вона лише, Бог лише їх поступово, крок за кроком підводить. І з кожним роком ми будемо бачити, що чудеса і знамена, сила Божа в церкві Ісуса Христа буде тільки наростати. І все більше і більше людей будуть каятися і будуть бачити, що справді Господь Ісус Христос – це є живий Господь. Вони будуть віддавати і посвячувати свої життя, свої серця Богу. Ось таким словом хотів я сьогодні з вами поділитися. Тому я чекаю від Господа тої, тих чудес, тої сили, того Божого вогню Святого Духа, який був на пророкові Іллі. І я вірю, він цей дух і ця сила буде на церкві останнього часу. Дякую всім вам. Що ви думаєте стосовно цього? Діліться вашими думками в коментарях. До побачення, до зустрічі.